Так. Я буду читати слово і ділитися тим, що я для себе взяв. То записано Римлянам, 1 глава, 14 по 17 вірш. З 14 почну. «А геллинам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім геллинові». І з цього уривка я би хотів поділити на три такі як підтекст. І перший, ото є з 14-го ми можемо читати: «А геллинам і чужоземцям, розумникам і немудрим я боржник». І перше з того, що би я хотів сказати, то є то, що нам треба розуміти, що ми є боржники. Якби хтось, прочитаючи цього, не може зрозуміти, а чому саме боржник і що він їм довжен, і вроді нічого й не позичав від них, і не бачився з ними. І насправді боржник то є, я знаю дві ситуації. То коли ти взяв щось від когось і ти йому винен. І є ще таке, коли, наприклад, я винен Ростікови, дав то Тарасови, і поки та річ у Тараса, то він винен її Ростикови. І зачитаю ще до сього, є місце 1 Коринтянам 9:16. 1 Коринтянам 9:16. «Бо коли я звіщаю Євангеліє, то не маю чим хвалитися мені. Це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє». Тож і у цих словах ми можемо читати, що можемо взяти для себе таке, що ми є боржники людям розказати Євангеліє. То, що нам Господь дав, Він нам дав Євангеліє. В той час у Павла було Євангеліє, і то була його праця, над яким він був поставлений від Господа, він був винен то розказати людям. А саме, як ми можемо читати, кому то він пише: геллинам і чужоземцям. В руському переводі пишеться, ото є єлини і варвари. Єлини то є ті, які говорять на греческій мові, у них в той час була греческа мова, і то є виховані люди, які мали гарні манери, і варвари то ті, які не знали того язика.
Тобто, то так само, як ми тут можемо бачити, наскільки багато тут є людей і говорять на різних мовах. Так же само, як на німецькій, на швейцарській. Є багато людей, хто приїхав з других країн сюди, говорять на турецькій, хтось на китайській. І ми довжники тим людям, щоб говорити слово. Так же само розумним і немудрим, пише, що він боржник. Так же само не можна розділяти людей на категорії розумних і нерозумних, так як всі потребують Господа, і не можна сказати так, що та що я буду розказувати тому чоловікові, коли він в якомусь великому учебному закладі розказує, він етичний, але якщо він не чув, то він потребує Господа, і не можна ділити людей на такі касти, як розумні і нерозумні. Всі потребують, і ми повинні сказати слово. То є перший такий підпункт, то, що ми маємо розуміти, що ми є винні розказати, як ми поставлені над тим, і ми маємо то виконувати, то робити. Так же само то, що я читав з 1 Коринтянам 9:16, бо коли я звіщаю Євангеліє, то не маю чим хвалитися мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелія. То саме говорить Павло, і то є, можна навести такий приклад, як на роботі ти є працівник, і твоя задача виконувати ту місію. І ти, як виконуючи то, що над чим тебе поставлено, ти не можеш прийти до шефа і сказати: «Похвали мене, дивися, що я зробив». Тому що то є твоя робота, на то ти поставлений, і ти мусиш то виконувати. Друга грань, то є з другого вірша, яку ми можемо читати, то є розположити своє серце. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Так само він пише, що перше то є прийняття і поняття того, що вони є винні. Друге, ото є по-руськи розположення серця, що він готовий до того, щоб звіщати Євангелію, саме благу звістку. І третє, то є з наступного віршика, то є відкинути сором. Насправді, наскільки тяжко для нас, я для себе знаю, сказати то перше слово. Перший раз засвідчити комусь і поділитися словом. Зачитаю також 16-й. «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові».
І третє, то є відкинути сором, який є, і насправді багато хто в цьому є слабий, так само, як я був донедавна, як нам важко сказати перше слово. Насправді це знайомо мені також. І хоча на самом ділі, які можуть бути наслідки після того? Ти не сказав, або якщо ти сказав, то люди з тебе можуть насмішку, можуть тебе обозвати. А насправді, що є думка людини, як ми можемо ставити думку людини вище того, що сказав тобі Господь? І так же само і Павло, не зважаючи на великі, насправді великі труднощі, які його спіткали на дорозі про прославлення і розповсюдження Євангелії, то що, наприклад, в городі Філіпи його посадили в тюрму, город Фесалонікії вигнали його власті городські, в Дамаскі вірі за його головою охотилися, в Афінах над ним насміхалися, в Єрусалимі його визнали преступником і богохульником та арестували його. В городі Лістра його побили камнями, тобто винесли смертний виговір і залишили помирати за городом. Але, незважаючи на те, він ішов і не зупинявся прославляти Господа і звіщати Євангелію словом. Тож з цих трьох віршиків нам треба, я взяв для себе такі, хочу поділитися зразу вам, як три грані. Перше, то є розуміти свій довг, над чим тебе поставив Господь, тим, що ти винен сказати. Друге, це розположити своє серце, як бути готовим і говорити це. І третє, то є не соромитись, відкинути сором і бути вірним в тому, над чим тебе поставив Господь. Це було все, що я хотів сказати. Помолимося ще на закінчення.